Активісти вирішили нагадати правоохоронцям і про інші нерозслідувані справи в Черкасах. Таких від торішнього листопада у прокуратурі цілий стос. По відповіді скаржники прийшли особисто, розповідає Марія Гаврилян.
Так у Черкасах п'ятого січня намагалися подивитися фільм про маєтки тодішнього президента Януковича. Кінопоказ влаштували демальянсівці. Про свою акцію завчасно попередили міську владу. Прийшли на неї і правоохоронці, але не як глядачі.
Нам розбили проектор, побили кількох людей, ну от отримали вони тілесні ушкодження.
Таїсія пригадує, своє право на мирне зібрання вони відстоювали впродовж кількох годин. Синців активістів вже давно посходили, а винні й досі не покарані.
Ходили на допити в прокуратуру, давали пояснення стосовно усіх подій, які були, коли п'ятого січня ще нам, ну, розганяли акції. В принципі, дуже багато наших людей ходило сюди на допити, і якби всі, хто був на майданах, результатів нуль.
Аби пришвидшити роботу слідчих, активісти йдуть до міської прокуратури. Саме сюди активісти після колотнечі з кінопоказом понаписували свої заяви, але розглядають їх в іншому місці, виправдовується тимчасовий прокурор Черкас.
Ну, відносно дій працівників міліції, всі ті звернення, в тому числі і те, що по подіям п'ятого січня, дійсно було переправлено слідчим прокуратури, прокуратури області, оскільки не в нашій компетенції вирішувати питання щодо притягнення того чи іншого працівника міліції до кримінальної відповідальності.
Із міської прокуратури демальянсівці йдуть ні з чим. Тепер планують навідатися до обласної. Якщо і це не допоможе, то звертатимуться до Генпрокуратури. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.